Весна цього року ну дуже примхлива. То дощ, то вітер, то сніг у квітні. Але є речі, які не залежать від погоди. І це будівництво наших житлових комплексів. Роботи в ЖК Central Park йдуть за графіком. Все як і планували. Що змінилося за останні 2 місяці? Пішли дивитись. Почнемо з третьої черги. Зовнішні стіни вже готові повністю. Викладаємо перестінки в третьому під'їзді на четвертому та шостому поверсі. Хто знає, той розуміє, як це змінює відчуття простору. Коли є вже готові кімнати, будинок оживає по-справжньому. Вікна монтуємо поступово. Перший під'їзд уже повністю, другий і третій на п'ятому поверсі. Встановлюємо двокамерні склопакети з енергозберігаючим склом і армованим профілем. Перший під'їзд уже вдягаємо. Фасад утеплюємо пінопластом товщиною 10 см. Це не просто тепло, це стабільна температура у кімнаті взимку і влітку. І ще один важливий момент. Ми використовуємо пінопласт з високою щільністю, який не деформується з часом. Тому не буде горбів на стінах через 5 років. Вигляд залишатиметься рівним і охайним. Дах утеплено, стяжку зроблено, водовідведення у всіх трьох під'їздах встановлено. А ще димохідні шахти. У третьому під'їзді готово, працюємо на другому. І так, нарешті паркінг, почали рити котлован. І чесно, це момент, якого багато хто чекав. Тому що свій паркінг – це не просто плюс, це вже обов'язковий пункт у 2025-му. А тепер четверта черга. У третьому під'їзді почали відмуровувати внутрішні перестінки на восьмому поверсі, а на третьому штукатуримо. Тут уже починає відчуватися майбутній ритм життя. Ліфт змонтовано, а також комунікації, електрика, інтернет, домофон вже також розведені. Четвертий та п'ятий під'їзд вже на фінальному бетоні. Заливаємо 10-й поверх і вже піднімаємо керамічні блоки, щоб одразу мурувати зовнішні стіни. Ось такий наш ЖК Central Park. Здача в кінці року, темпи не збавляємо. Ще доступно кілька квартир, але їх точно не буде на потім. Тож, як завжди, приходьте у відділ продажу, питайте, дивіться і обирайте своє. Побачимось!